Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. Від вас поступає зараз дуже багато запитань, чи є у мене широколисті гортензії ремонтантні. Я так розумію, що це питання всіх хвилює і всі шукають ремонтантну гортензію, думаючи, що ви посадите її без укриття, навіть не будете вкривати на зиму. Якщо ці верхні бруньки, верхні ці піки вимерзнуть, потім вийдуть нові зелені пагони і гортензія все одно заквітне. Так багато, мабуть, думає. Але, друзі, відразу вам кажу, що трохи це не так, не так воно відбувається. Зараз вам розкажу про ще одну властивість, яку мають деякі сорти широколистих гортензій. Навіть при цьому, якщо вимерзне оця піка, верхня брунька, гортензія все одно буде квітувати. Я висаджую такі сорти у відкритий ґрунт, вони у мене ростуть, я їх не вкриваю, вони не вимерзають, гарно зимують, навіть якщо повністю вимерзає верхня оця зелена частина, всі пагони, все одно вона заквітне. Я зараз покажу конкретно на сортах і покажу ще на контейнерному вирощуванні таких гортензій. Це, друзі, називається, такі гортензії мають заміщаючу бруньку. Так, дивіться, буду показувати конкретно по сортах. Ось в мене є, наприклад, такий сорт, це є червонолиста, я її купляв. Ну, це таку назву дав розсадник, тому що вона має таке листя темне. Можливо, якась інша її назва, а правильна сорту. Дивіться, значить, ось. Була ось тут, бачите, де це коричневе? Тут була оця піка. Вона чи вимерзла, чи висохла, не знаю, тому що я ці гортензії не вкриваю, вони просто стоять в неопалювальній теплиці. Я цю бруньку обрізав, і бачите, нижче пішли зелені пагони. Ось. Ось звідси. Пішли ось тут і ось тут. І ці пагони дають, бачите, навіть оцей, так, оцей пагін пішов ще нижче. Ще, походу, нижче. І вони дають заміщаючу бруньку, і вони все одно квітнуть. Таких сортів є дуже багато. Ось, наприклад, оцю гортензію в минулому році в мене її багато купляли. Це в мене як пересорт, але вона дуже гарно квітне. І теж я не зважаю на ті верхні піки, на ті верхні бруньки. Не знаю, чи вона ремонтантна, але вона квітне по ходу. Зараз вам знайду, наприклад, де є оці е, обмерзлі бруньки. Дивіться, ось тут, бачите, була. Так, де вона є? Ось тут мала бути оця піка, вона обмерзла чи обсохла, не знаю. Я її обрізав і по ходу дивимося. Бачите, зелений. Так, зараз, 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 зараз. Зелений. Бачите, зелений пагін пішов. Цьогорічний. І він вже дає, ось, так, зараз. Зараз, зараз, зараз вам покажу, що він все одно дає.
Пупіхи, бачите, там є пупіхи, тут і тут. Ну, не знаю, чи добре буде видно, але думаю, що щось буде видно. І це не тільки на ті, на такі гортензії, значить, дивіться, зараз вам покажу, наприклад, ось гортензія сорту Блаумайс. Вона в минулому році дала три таких дерев'яних, бачите, гарних пагони. Ось, тут був теж. Вони були ще такі високі, довгі. Значить, вона стояла в неопалювальній теплиці, вона обмерзла, підмерзла, я їх пообрізав, і вона видала все одно знизу. Там, мабуть, ще було запас бруньок на оцих дерев'яних при корені. Вона все одно видала нові пагони, і вони, бачите, все одно дають вони пупіхи. Вони всі в пуп'яхах. Вона зараз така теж тими заморозками трошки прибита, побита. Зараз вам покажу, є таких ще багато сортів. Ось дивіться, це Endless Summer, Bloom Star сорт. Теж вона в мене ось цей зимувала в неопалювальній теплиці. І зараз вам покажу, як в ґрунті вимерзла. Дивіться, ось де ті піки мали бути. Вона взагалі квітне все літо. Ось тут мала бути, ну на ті добре не видно, бо то тоненький. Ось тут, дивіться, бачите? Ось ця піка, вона вимерзла, чи висохла, не знаю. Походу нижче пішли ось зелені, це є цього року вони виросли. Ось ці от пагони, сантиметрів дванадцять. І вони всі закінчуються бутонами, пуп'яхами. Ну, це такий сорт. Бачите? І вона по ходу, по ходу вона дає нові, нові пагони і нові квіти. Хоча я не знаю, чи вона ремонтантна, чи вона не ремонтантна, але вона все літо квітне. А, друзі, в відкритому ґрунті цього року вона змерзла. Значить, дивіться, таких гортензій, які не вимерзають, їх, вони практично всі не змерзають. По паспорту, я маю багато з паспортом гортензій. По паспорту багато вказано, там мінус двадцять, мінус двадцять п'ять, навіть мінус тридцять. Оця гортензія по паспорту мінус тридцять, Endless Summer. Але коли мерзне гортензія, коли е, зворотні заморозки е, весною, зараз вам покажу у відкритому ґрунті. Ось, дивіться, Endless Summer у відкритому ґрунті. Бачите, оце все змерзло. Все позмерзало і воно весною позмерзало. Зимою все було добре, хоча морозостійкість її заявлена до мінус тридцять. Але все одно усі верхні бруньки все змерзає. Але я її все одно не вкриваю. Чому? Тому що, дивіться, знизу, бачите, йдуть гарні жирні пагони, зелені. І дивіться, зараз вам покажу. Ось пагін. Бачите, що там є вже? Так, зараз туди, щоб камерою підібратися. Ось тут. Не знаю, чи буде вам видно, там вже є пуп'ях. І вона все одно буде квітнути. І тому я її не вкриваю, друзі.
Так що, друзі, не треба шукати тільки ремонтантні сорти, а є такі сорти, які вам заквітнуть по-любому, при любих погодних умовах, навіть якщо вона вимерзне зверху повністю, то, друзі, корінь ніколи вона з кореня не вимерзне, вона видасть нові пагони і заквітне. Але є такі сорти, які квітнуть тільки на е, тих верхніх, ось на таких верхніх піках. Якщо ви їх не збережете, то я не знаю, чи ви дочекаєтесь тої ремонтантності, тому що ремонтантний пагін, він йде значно пізніше, в середині літа, в кінці літа вона за-, заквітне. А є ось такі гортензії, наприклад, ось як Endless Summer, я вже казав. Вона, правда, має бутони такі менші суцвіття, але е, квітне зато безперервно все літо і квітне дуже рясно, друзі. І, наприклад, в мене є ще один такий сорт, ну це вже гортензія, зараз вам скоренько покажу, е, пильчата рахується. Ось, це є блюдекел, вже дехто в мене її купляв. Бачите, вона вся на пуп'яхах, вона у мене стояла в неопалювальній теплиці, без накриття, без прикриття, і ті всі, всі весняні заморозки, повторні заморозки, їй це все взагалі не шкодить. Тому що вона квітує і на минулорічних, і на цьогорічних. Зараз вам покажу, десь там, там зсередини, ось там йдуть взагалі нові пагони. Вона буде все одно квітнути. Ось. Так само, як і Ранева Брайт. Ось, бачите, вона вже вся розпускається, і вона має ампельна гортензія. Вона квітне по ходу, по стеблу. Не знаю, тут так добре не буде видно. Ось, бачите? Вона випускає пагін і квітне, випускає пагін і квітне. Так само, як і блюдекел. Ранева Брайт. Вона теж досить добре зимує. Мені краще зараз зберігати гортензії в контейнерах і в будь-які неопалювальні теплиці, в будь-яке приміщення можна закинути і все. І вони будуть квітувати, друзі. А ось відкритий ґрунт, от я рекомендую ось такі садити. Я, наприклад, і свою малинову насичену теж так висаджую, вона може обмерзнути, але потім вона випускає і все одно вона заквітає, друзі. Так само, як і садова рожева. Так що ремонтантність – це ще таке питання, як вона там заквітне тими ремонтантними. Це треба ще їх дочекатися, друзі. Ось це, що я вам хотів сьогодні так розказати. Всім дякую за увагу, всім добра, миру і все буде Україна.